Доброго дня, друзі! Сьогодні тема продовження. Я тут укажу розміри шківов, які я зробив на попередній відео. Це нижній шків 53 мм в діаметрі по наружі. Так, ну, бачите, це середній шків, перший від мене 57 мм, менший. Далі буде у нас більший шків, теж, як кажуть, в середньому положенні 90 мм він. Він більший. Ну і зараз основний шків 150 мм. Це від якогось автомобіля з генератора, покажись. От. Ну, це таке коротеньке відео я вам сьогодні хочу показати. Ну, головне, що я хочу розмір вам показати, бо у відео в тому попередньому їх нема. Треба йти на сайт. Ну, а тут я зробив уже так. Всім до побачення, бувайте здорові, вдалого дня вам.